Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну закуску моцарелу в ароматному маринаді. Це чудовий варіант для святкового столу, перекусу чи навіть доповнення до салатів і бутербродів. Готується просто, без зайвих зусиль, а результат перевершує всі очікування. Смачна, пікантна, ніжна така моцарела точно стане вашим улюбленим рецептом. Для цієї страви нам знадобиться 3 пачки моцарели міні, кожна по 125 грамів. Загальна вага 375 грамів. Можна взяти звичайну моцарелу і порізати її на шматочки. Висипаю її на сито і залишаю на кілька хвилин, щоб стекла зайва рідина. Тим часом готую маринад. Основу маринаду складатиме свіжий базилік. Я вирощувала його самостійно, спочатку посадила на розсаду, але зробила це раніше, ніж планувала, тому зараз він у мене вже чудово підріс. Оскільки базилік дуже ароматний і ніжний, його я часто додаю до салатів та закусок. Отже, подрібнюю 20 грамів базиліку та висипаю його в глибоку тарілку. Сюди ж додаю 2 зубчики часнику, пропускаю через прес, або можна натерти на дрібній терці. Половину гіркого перцю нарізаю його дуже дрібно, він додасть легкої пікантності. Одну чайну ложку сушеного орегано, одну чайну ложку паприки, 100 г оливкової олії, 1 столову ложку винного оцету. Він врівноважить смак і додасть легкої кислинки. Сіль та чорний перець за смаком. Тепер усе ретельно перемішую, щоб спеції, зелень і олія об'єдналися в єдиний ароматний маринад. Коли маринад готовий, перекладаю моцарелу в банку або лоток. А зверху заливаю підготовленою сумішшю. Після цього гарно збовтую, щоб кожна кулька моцарели вкрилася маринадом рівномірно. Залишаю на 1-1,5 години при кімнатній температурі. Цього часу достатньо, щоб сир увібрав усі аромати. Якщо ж хочете ще більш насичений смак, можна поставити в холодильник і залишити на ніч. Наша моцарела в маринаді готова. Це чудова закуска, яка ідеально поєднується з хрустким багетом, крекерами або овочами. Вона виходить ніжною, ароматною та пікантною, а готується дуже швидко. Обов'язково спробуйте.
Спробуйте цей рецепт. Впевнена, що він стане одним із ваших улюблених. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!